Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! В цьому коротенькому відео поговоримо про дуже актуальну і щоденну конструкцію використання would like, коли її використовувати і що конкретно вона означає. Отже, як перекласти would like максимально дослівно? Максимально дослівно це виходить would like би подобатись. Тобто, якщо брати дуже дослівно, то конструкція I would like виходить е, я би подобатись, тобто мені б сподобалось. Ми зазвичай е, в українській мові кажемо цю фразу через я б хотів, я б хотіла, тобто мені б хотілося. А в англійській мові еквівалент нашої фрази це I would like, мені б сподобалося. Отже, пам'ятайте, що дослівно слово would перекладається найчастіше як би, мені би сподобалось. Тобто, коли ми українською кажемо ем, я б хотіла чашечку чаю, англійською вони кажуть мені б сподобалась чашечка чаю. I would like a cup of tea. І це є елемент вічливості, тобто конструкція I would like а, є прямим аналогом а, фрази I want, я хочу. Отже, вони є взаємозамінювальними. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Що ще прекрасно у цій конструкції, те, що вона не потребує ніякої відміни дієслова. Завжди буде would like. I would like, he would like, she would like, it would like, we would like, you would like, they would like. Все дуже просто.
I would like to propose a toast to the most awesomely mellow anniversary ever.
Або, наприклад, якщо ми хочемо сказати, що ми чогось не хочемо, нам цього б не хотілося, ми кажемо I wouldn't like. I wouldn't like. I wouldn't like to try this. Щось, що мені не подобається, не хотілося б.
It's, it's nice for me, obviously, very nice to sit in a room with five hundred people, but I wouldn't like to live in a room with five hundred people. <laughs>
Або питання, чи хотіли б ви чашку чаю? Would you like a cup of tea? Отже, виходить I would like a cup of tea, I wouldn't like a cup of tea. Would you like a cup of tea?
Sir, <laughs> would you like me to buy you a ticket to the buffet?
Також можливе скорочення I'd like, I'd like, I'd like.
А воно працює, це скорочення, саме у реченнях плюс. I'd like a cup of tea. Зверніть увагу на вимову саме питального речення. Е, можна, звісно, сказати would you like, і це абсолютно нормально. Але можна спростити і звучати більше як нейтіви, якщо ви звуки Д, Й об'єднаєте в звук Дж. Would you like? Would you like a cup of tea? Would you like? І наступного разу, коли почуєте цю фразу, зверніть увагу, що, скоріше за все, носії таки кажуть would you like через звук Дж. І підсумуємо. Would like означає те ж саме, що й want – хотіти. І після would like ми ставимо інфінітиви. До речі, подивіться, десь тут буде відео про інфінітив. Дуже змістовне, дуже ґрунтовне, всім сподобалось. І would like означає want – хотіти, мені б хотілося. І дуже важливо це не плутати з а, подобатися. I like something. Тут вже просто мені щось подобається, і після like у нас може стояти і герундій, і інфінітив. I like to move it, move it. Або I like singing. На цьому все, друзі. Ось така легка тема і дійсно актуальна для кожного дня, для дуже багатьох ситуацій. Якщо у вас залишаються питання, обов'язково пишіть, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайку, дзвіночок і до зустрічі у нових відео.